Покладіть праву руку на груди, а ліву на живіт. Зосередьтеся на своєму диханні. Спробуйте зробити видих трохи довшим за вдих. З кожним видихом уявляйте, як напруга залишає ваше тіло. Почніть рухатися кистю руки, ніби струшуючи щось непотрібне. Нехай цей рух повільно перетікає до ліктя, а потім до плеча, охоплюючи все тіло. Не контролюйте рухи, просто дозвольте тілу вільно реагувати. Починайте рухатися приставними кроками зі сторони в сторону в ритм музики, направляючи енергію в підлогу і згодом додаючи розмашисті рухи руками. Збільшуйте амплітуду руху, піднімаючи ноги догори. Додайте крокам напрям вперед та назад, скидаючи напругу через руки. Робіть кожну вправу по черзі, створюючи цикл та повторюючи його до втоми в тілі. Робіть рухи по-своєму, як відчуваєте. Починайте сповільнюватися та завершуйте рухи приставним кроком, зосереджуючись на своєму диханні. Глибокий вдих, довгий видих. Відчуйте приємну втому в тілі та ясність в голові.